Слава Україні! Приїхав до Васі в Кропивище. Зараз Вася виведе свої коні, покаже нам. Коні не продаються. Лише є песики на продаж, так?
Так.
Ми зараз покажемо пізніше. Алабаї, так?
Так.
Спочатку покажемо коні. Коні не продаються. Це дві кобилі. Дві по Обаму жеребні чи ні?
Дві поба.
Так.
Ну, одно єдине.
Одної дни не відвозив, так?
Є.
То кобили високо, по вісім місяців вже як жеребні, ні?
Так.
Файні. Зараз ще одну Вася покаже, але куди ми цю покладемо?
Які тут вперед.
Вони, вони жеребні файно виглядають. Коли кобили жеребні, то люкс. І кобили спокійні, і газда спокійний.
Є. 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 Та вони взагалі спокійно тут нема.
А коли не жеребні, то <laughs> всі нервові.
Так, я цю присив.
Ні, сила, сила.
Зараз ту віжу.
Це Олександрійка, ні? Кобила?
Ну, та, виходить, чесно на Олександрійка. Я привіз того корвета, того, що у Спасі, і мав ту вітика кобилу, ту саму більшу.
Того жеребця, ну, фест. То точно чистий, ну.
Саму більшу. Це вона від, від корвета.
Чиста не Олександрійка.
Це.
Донька його, так?
Так, донька є.
Ну, я хотів того корвета.
Ну, то вона тут на вазі важить вісімсот кіло.
Фест, не сказав би навіть.
Ну, вона має два двадцять купот.
Та добре, що жеребні, що тобі вже це.
Ну, дивись, вона які вони черва.
Ну, та то видко, що це.
Я ще вчора в лісі був одне.
Ти запрягав їх?
Ну, а я вчора запряг.
Там, може, до керниці ні, то й що ти.
Ні, я туди щось притормозив.
А
Є. Є.
до чого? До машини присели?
Є, бре.
Файно.
Є, бре. Є, мала.
Але вона тобі стов не пара.
Вони й тут упають.
Ні, я не кажу так, але та велика.
Але то то було, або шви, або швидше покладу їх коло цього. Пррр.
Разом.
Так.
Добре, що жеребні, то все дурниця. Але возі, кажеш, добре йдуть, ні?
У возі? Ідеально.
То добре, що дві під це. Зараз Вася приведе ще одну. Скільки їй років, Вась?
Її чотири минуло вперед.
Ці чотири роки.
У липні минуло чотири роки.
Чотири роки минуло. У липні минуло чотири роки. На. Файні такі коники на Олександрійці. Зараз по Обаму вити щось уродить файне лощ. Там файна кров. Тут видко вже без цього, що жереб.
Вася зразу придбав недоустки. На цю кобилу від два і пів поклав розмір. Без люкс. У мене іде на Новоолександрійців десь так. Зараз прийде твоя подружка, чи ти гребешся? Би вона не потягувала. Але то вже відпустила. Це зовсім друга, друге кіно. Дві красавиці, це більша, росліша. А ці теж, це теж молода, це скільки ці?
Ну, то потім, виходить, як вони казали, то навесні їй минуло три роки, то вона лише дивись.
А, їй три минуло. Три з половиною роки десь такого, так?
Дивись, але зуби взяв.
Та, а, вона вже взяла ці.
Так.
Три роки минуло. Три.
Так, три з половиною роки.
Файно, ну. Молоденько. Ти на ту трійку поклав, так?
Так, так.
А на ту два і пів, так?
Так, бо то нема тут.
Та зразу видко це.
Прр.
Машина, ні?
Прр. Та тут нема. А спокійно. Прр.
Фест, фест. Краса, ну що, що кобили файні.
М?
Що одна, що друга.
І ця два двадцять має покладу. І та.
Лише то, що ця і росту на п'ятнадцять сантиметрів, так?
Але це ріст, це ріст тут. Далі покладу її. Прр. Але тут все спокійно.
То та, та, що неспокійна, то теж.
Та та теж спокійно, то нема ж. Що та, що та.
То видко, то.
Прр.
Вона гребеся за це.
Так.
Вони дві, вони спущені? Кажу, ти відновив це, стайню.
Так, цілий час. Та та, то, то цілий час, цілий, цілий час, цілий час не цей.
Поміняв дошки, файно. Ти люкс їм.
Цілий час ходять.
Воду наливаєш отут.
Так.
Сила.
Їсти накидали і все.
Широкі кобили моцні. Дві молоді, що. Що треба розширятися ще якусь одну.
Ну. Ну, та щось треба було купити, але не, нема щось такого.
<laughs> Ти що забув е, повернути до мене?
Я мав до тебе повертати так і не.
<laughs> Щось довго збираєшся.
Та збираюся щось, не знаю, блядь, щось. З цими тепер слабостями, блядь, з кіньми. Я якогось тепер маю одного.
Що що?
Ще дома одного. Це слабують коні сильно.
Так?
Просто капець. Та горами просто коні.
Мені казали, Вася казав з горів, там, ну, один. Каже, що коні капець.
Ну та то.
Я думаю, я не вірив. Думаю.
Та то, каже, що з Космача двадцять коней щось пішло. Я не знаю.
Ні, то не Вася мені казав, мені хтось, хто то казав?
То тобі, певно, з Косматої казали.
Е, цей казав, як то? Е, Роман відей, з Космача.
Ага, той з Космача. А та в Космача купа коней пішло, купа. У мене вон якась є одна доходяга ще дома.
Що?
Але щось я то лічу, то щось.
Чи ти не бери її до цих навіть?
Я не беру туди.
Каже Вася, що дуже коні слабують. А що є?
Таке лягає, бля, таке як колька, бля, лягає, нічого не зрозуміло собі.
Падають щось, так?
Десь сюди візьму.
Треба менше контактувати мені тепер з кіньми.
Є.
<laughs> Би щось таке з цієї не за.
Яка тут різниця?
Ну, фест. Та тут не п'ятнадцять, тут цілих двадцять сантиметрів. Але файні, що та файна, що та файна.
Вони, вони йдуть і у парі у возі йдуть, але ця затискає ту по цьому. Просто ця кищина, вона по вазі навіть не затискає.
Файна кобила. Добре.
А в мене теж була сильно слаба.
Та? Що було?
Та я думав, тої весни дуже не здохну, троїлась.
Того року, та?
Ну. То все, якби не Роман був так.
Роман був вдома, та?
Роман був, шість ж Роман був. Би був Роман.
А що вона щось переїлася, чи, чи кимось їх під це?
Я впустив рано і весни пасти їх.
Ну?
І... Та той калюжниці це напасла, що я не знаю. А ми від ледве ледве ми її відкапали.
І труїлася, та?
Два тижні капали день у день. Вона ще не така мала, вона навесні вийшла така була.
Але, але віки є. Худа, ні?
Рік.
Сила. Файно.
Вона дуже велика.
Скільки вона має, чи ти не мірив?
Я не мірю. По ній відейка, по ній метр сімдесят п'ять по ній. Ну, хер його тут. Ковка, підкова, та щось має трохи.
Має фест, файно.
Я думаю, що метр сімдесят на лінійку має має. Чи не має?
Повинна би мати.
Ну, дивись, там тако. Хуй, я не знаю.
Файно. Коники не продаються, я нагадую ще раз. Вася так вивів показати нам. Зараз ми песики покажемо на продаж. Шия файна. Той, у тої теж шия файна.
Ну то то ще є зовсім інакше, то зовсім інакше, то зовсім інакше. Рр. І зовсім інакші коні.
Але дві кобилки файні.
Є робота, що у тих, що, що той, що той, немає різниці.
Добре, та?
Там немає різниці. Чи та, чи та. Пр, куди?
Вона має їсти звідти, бля, як з фіри. Ага, це найньо достати <laughs> менше. Силос, ні?
Та.
То тепер треба менше дійсно, що з хаті навіть не це є.
Ні, то старатися так, то, розумієш, воркотет у конях якесь таке, бля, ну, ну просто так нерозумно, що є.
Щось завозити, бля.
І вже і від кольок вже капали, вже, ну не колька. То якесь, якесь хер його знає, що є. Зерном тепер старатися вложити зерно. Певно, або від зерна троянда, люди давали, певно, якесь зерно троянда.
Понабирали багато, та?
Я думаю, що так, що зерно, зв'язано, що з зерном. Ну а від чого?
Покупували, думаєш, зерно, чи що?
Так.
А то щось там є в цьому.
Що в зерні, або трояне сильне зерно якесь було. Я так думаю. А втім хер його знає.
Каже, що котити нічого не гонне це, та? І що падають і все?
Та нічого не гонить. Падає і все.
Я тепер вже капав, я вже на одного коня вже викинув п'ять тисяч на каліку, блядь.
Тебе теж якесь слабе є, так?
Та я купив якесь. П'ять тисяч на каліку викинув, сука, і вижу, що толку ніякого нема.
Ну що, не їсть чи їсть, їсть?
Не їсть, да їсть.
Не їсть, так?
Вівсів тому парю, лене варю, бляха. Сижу, прр, сижу з тим, як. А толку ніякого. А нічого.
Це найбарбарона.
Та херня. То це добре, що пусте, блядь, а це.
То треба не це. Не скигати сюди їх не.
Але я так. Так, я то. Прр, прр, я того, того коня, що взяли за, за огіра, то огір.
Кобили жеребні на собі тут.
Дали тисячу вісімсот доларів. Моцного огіра.
А що їм даєш сіно? Чи теж даєш силос?
Це? Він селосно то й сіно. І то.
Ну, я питаюсь, я тебе питаю.
Прр, і то огриза від корів я даю так.
Сіно, так?
Та вони з паші, вони у мене у, у добрих паших пас.
Вони зайшли файні на стайню.
Там вони вже трохи підхудли. Прр, вони вже підхудли трохи.
Вони файні зайшли ті.
То вони мали, вони отави мали.
А ще плюс вони рухаються, то вони як спущені стайня велика.
Вони, вони отави дуже багато мали. Дуже багато.
Що що?
Отави дуже багато мали.
М- мали пастись, так?
Прр, бля.
Мо... Прррр, може навіть не поспасали. Прррр, чорний.
Тань.
Возьми її коротше.
Е, та, а,
То не було зразу паші тоді, коли повісохало, а потім на осінь появилося, що навіть не встигли випасти, ні?
та, та, але, але в мене було одно, що у мене дзеру багато є, знаєш. На пашині дзеру багато пили в мене. Жінтиців цього пилиш. Та я їх відогнав туди в Гуцулівку, я вже півтора місяці їх навіть не видів. Як відогнав то на...
Даєш їм дзеру?
Га?
Дзеру?
Тепер не даю.
Але давав їм дзеру пити?
Літом ціле літо пили дзеру.
То, то вони мали бути як...
Та не танки є. Є. Є на місці.
Файно.
Є. Є на лук.
Без здоров'я все було добре, вже покажемо їх, коли вони пожеребліся. То по Обаму, а по ці більші, то буде взагалі лощі. Чуєш? По, по ці чорні більші, по, по Обаму то буде фест.
Ну. Та якщо будуть, якщо будуть лошечки, продавати не буду. То якщо лошечки будуть продавати не буду, це точно. Буду. Що від тої, що від тої буду лише.
А як коники, то підуть на продаж, не?
Ну від коника так, від коника. Від цієї вже заказали, якщо буде коник, але то ще.
То нема що наперед, не?
То нема що наперед, але сказали, що якщо коник буде, то. То найби.
Файна, кобила файна. Що одна, що друга файна.
І, і такі чемні кобили. То це не їхані кобили, це.
Я ж лише хотів щось купити собі, думаю, на перепродаж. Лише задумав, думаю, після нового року щось возьмуся. Ти як мені за це сказав, все, стоп.
Е, хер його знає.
Завести щось додому, а?
Я та це, це не набирається так слабість, так як у свиней. Я не думаю, що так набирається.
Але хто знає, що це таке є.
Це якби свині. То.
Якщо від зерна, то це, ну, то як ти кажеш, це все видно в зерно, якщо.
Так. Залежно, яке зерно давати. Якщо давати коням зерно, то парити зерно.
А я даю овес так.
Перепарювати.
Овес висів.
Ну я тебе цим не даю. Я якщо даю цим тако, як мелю, то таку коровам, знаєш. Прр. Ти по шуфельці, як вони ходять, то по шуфельці їм кидають вони. Але що, я мелю раз у тиждень?
Ячменю чи?
Ні, то все суміш, там є і, є, та, і макух, соя, все є.
А там, я поняв, ти мішаєш коровам, худобі. І потрошки їм даєш, так?
Усе потрохи. Ця не дуже хоче їсти, ця їсть, ця не дуже хоче їсти. А у вас таки не дають, що? Нема смислу.
Ну, вже будуть по жеребці туди будеш давати щось. Бо то як зачнуть кигнути.
Та, то, то вони вже на... А вони вже будуть зараз жеребець вже навесні вже.
Ну.
Що то вже... Пр. Але...
То багато зерна такого, то колись худоба таке було один рік, що не знали від чого, понакуповували зерна.
Я думаю, це...
Ніхто не знає, хто чим обробляв, що це, який рік, рік такий.
А може купили взагалі трояне зерно, це що на підпосів будуть. Завезли під посів, десь украли, розумієш? Що у нас дуже крадуть зерно у фермерів цих. Це, блядь, все крадене. Ти завезли, ти десь завезли десь, здали комусь це, а трояни під зерно, під посів можуть бути, а то навіть не видно.
І то, і то де можуть коні не. Не червоним, так як то від миші оброблювали, то й то видко.
Та, та. Ні. Та, а це є таке, а то є така, така прозора.
А це ти не, не видиш. Зерно вроді чисте, ні?
Та. Ти цього надавали і все лот. І коники пішли спати.
Шкода.
Ну, а кажуть, що від замерзлого, що напасуться.
Ну, у мене теж пасли допізно. Ти... Ну, у нас,
У мене, у мене коні, при, сніг припадав коні. Коні, ну, ту цілу зиму тут коні.
ну, цього року не було таких фест.
Ні, та не було, та й пащів було, те, що болото вже було, знаєш. А тут кого того року у мене коні ходили, там сніг прогортали та й гризли.
Та є, що пасуть, <laughs> зимов мороз.
Цілу зиму пасуть.
Ті, що в табунах коні там в Казахстані, то вони пасуть цілу зиму.
Так, ти нічого каліка нема, а це хер.
Скорше все, що з зерном ти.
А потім казали, що від сіна, що що якогось тухлого сіна, та всі тухле сіно не дали, бля. Такі не дуже так і тухле сіно їсть.
Ну, у мене кобила така була, та красотка, то вона файно доглянута, сита, ти сам знаєш, ну, як, як, як пава була, то вона доїдала сіно до самого низу, що навіть не підкладено було з подені, вона скаже, ну, знизу, щоб було плісні.
Ну. Ну, я пам'ятаю.
Ну, як таке було десь і плісні, і не це, то вона все доїдала до, до, цього, до самого низу.
Усьо з'їдав. Так само, так само ці є, все.
І ні, ні разу не кашлянула була, нічого. Я знав, що не можна давати, ну вона валила то все під чисту, бо коням
Та в мене готика сіно трьохрічне є, бо цього року сіном проблема. У мене трьох, у цій стайні трьохрічне сіно є у тюках.
ти будуть їсти, що?
Як не є? Є все, солому все є.
Ну. Я соломи кидаю на ніч теж своїм. На ніч закидаю соломи, цілий день сіно.
Я тут теж. А у нас ще є від, у нас ще від коров є, що корови не доїдають огризи. Знаєш?
Я поняв, ти викидаєш коням.
І це все той, і цей, але треба зараз буде вивезти вже, вже завтра вивезти.
І коням кидаєш, так?
І коні самі завтра.
Але що, вони цілий час ходять. Але каже, що, та, але каже, що добре, що кобили такі жеребні ходять, що не стоять.
І в стайні ходять. Та що ти, це прекрасно. Та то й коні молоді любі, я, я не знаю, у мене цей рік болото й болото, я не гон їх, їх треба випускати кожен день.
Так це, це херня вже, тут трохи пристело. Це тут таке болото було, що вони прострігали, вони кишки вони прострігають. Прррр. Але ще одно, що світла нема, розумієш?
Але тако, як в стайні ходять, то не б'ються, ні?
Та, ні. То, що світла нема, електропастух, вони вже навчили, що то можна пройти. І,
І моя вже це вижу, в метку починає рести, блядь.
та, і йду туди городи, а там люди, люди посіяли, а ці пройдуться і вони кишки, а потім кричать, знаєш.
Світла майже нема. Та на, на, поз... Якби примерзло, то й навіть нічого би не було.
Так, є, є на місці.
Вйо. А як болото, то трошки поз... може позривати. Колись так нічого не казали. А... Так, файні кобилки. Сила ходить собі.
Є. Є.
От. Такі алабайчики є на продаж маленькі. Зараз Вася принесе ще і то є багато. Чисті. А ну, встаньте, куди за мною? Що? О, хто хоче такого. Зараз Вася скаже ціну за них. Капець краси. Красавчики. У нас колись був алабай чорний з білим. Ну, моцні пси не замерзають. Зараз Вася скаже, скільки їм. Що є? То скільки їм, Вася? Місяць по місяцю. О, є чорний, я мав колись чорного, а то сучка.
Це все сучки.
Всі сучки?
Так, один пес був і вона прилягла.
Нема всі сучки?
Це всі сучки.
Всі дівчатка.
Так, все.
Красавчики.
Там від тої другої її.
А які ціни?
По п'ять тисяч, п'ять, п'ять з половиною.
По, по п'ять тисяч.
Так. Та.
П'ять з половиною ти просиш, так?
Так. Тато е, у Ланчині, тато з документами, все, привезли з Закарпаття.
Тато має документи.
Та, та.
Оце чорна красавиця. У мене був пес чорний такий.
Мама. Та був такий чорний пес, і вона прилігла такого чорного. Вона це первіс первістка. І толо чоловік.
Файний. Капець файні песики.
Та пес має, пес має у холці дев'яносто п'ять сантиметрів.
Це не замерзає нічого, це люкс. Хто хоче собі придбати. Все. Хто хоче собі алабайчика придбати, я лишу номер в описі. Кого буде цікавити, ціну сказали. По місяці їм це купіровані хвости і ці, вуха це.
Все, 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 та, та, та.
А прививки коли?
Прививки ще не зараз маю у два місяці, мені сказали зробити їм.
То три місяці, так? Чи у два місяці? Так. Я щось таке пам'ятаю.
Так.
Ну, це таке, це таке широке моцне, га? Та такі чорні такі лаби має.
Так.
Ах.
Добре, що мала зі мною не поїхала, вона любить це капітан, як вони за тобою.
Ходи сюди.
У мене є підпуля, але вона ем, замерзає, зараз трохи морози, ми вже до хати беремо, а це, це може жити на дворі собі.
А це ні, це, це похер. Це похер.
Ходи я сюди до компанії.
Що? Ходи, ходи, ходи. Ходи.
Які вони файні, капець. Думаю, що порозбирають, бо це все-таки ходові, це файні песики.
То їм дев'ятнадцятого числа і минув місяць.
Моцні, витривалі.
А там друга тут трошки менші ті. Чи там ще нема місяць, там ще три тижні. Але ті менші такі, ці постисніші.
Що? Що? Що даєш великим? Кістки даєш кістки?
Та, та, та кісток і маю.
Не би вода це була, так?
Так, так, так. Кісток даю. Там мама їхня мала, коли це, то сімдесят п'ять кіло.
Є. Це красота просто.
Але тут все розумні. Раз пускає на подвір'я, то ніхто не знає.
Дітям нічого не кажуть, ні?
Ні.
Не привикають тут.
Хоча вони не росли, е, вони вже більші, малі були, що це вони були більші і їх малі боялися їх, а тепер вже ні.
А, що?
Я зараз ще принесу е, від тої другої білих принесу.
Дуже файно. Є білі?
Так, білі. Від того від другої суті.
То, то є дві суті і мають дві пісі. Ходи сюди. Йо. Сюди. Ох, як іде. Ходіть, що є? <laughs> Які ви файні. З всіх би забрав. Чим б годував. Це чорна взагалі така красавиця. Ох, та заберу її. Обіжає, тисне. Це якась пустунка. Тихо, тихо.
Чуєш, роби каву.
Ох, який красавчик. Вася, я дивився, я дивився, що ти подався в бізнес.
Це молодші.
<laughs> Думаю, це ліпше, як коні.
Блядь, це...
Це, бля, скільки чекати, поки кобила жеребиться. <laughs> Це...
Ці молодші на два тижні.
Цим що по... Ох, цим лише по два тижні?
Е, навіть трошки менше, півтора тижні, виходить.
Чи по три? Ох, це мале, ці менші білі.
Це є, це менше, так. Це є, сука, оце пес.
Які, які хочете? Є пес, так?
Так, це пес, я ще зараз принесу ще.
У це є пси, так? Пес.
Так, то і це є було один пес.
Ну, тих вже можеш брати старших, а цих ще ні, ні?
Ні, ні, це ще ні.
Ці ще най, най вони ще суд, ну.
Це ще за...
Маленькі, що тут.
за малі, але я просто це, знаєш,
Але файні капець. Що?
душечка є.
Навіть два тижні ще нема цим меншим. Цим по місяці вже більше. Це якийсь один такий смішний. Так, козак. Ходіть. Так вас багато. Це смішне. Не обіжай меншого. Ціла ферма псіча. Ти їх вже стільки наніс, Вася, що це. Кошика треба їх відносити. Вже гризуть мене за ці, за шнурівки. Каже, ти вже їх стільки наніс, що їх треба кошиком відносити. Ох, які файні.
Там ще є, я не досягну там.
Не, та буде, буде. Показали, то є дуже багато.
То, то пес.
Скільки є штук?
Е, вже чотирнадцять, було п'ятнадцять, одну забрали.
чотирнадцять штук це у двох сук, так?
Так, п'ятнадцять було, бо, бо одну забрали тепер.
Від двох сук чотирнадцять. Ага, п'ятнадцять було. То дві суці просилися. Добре. Капець. Так що я лишу номер в описі, кого цікавлять такі пески.
Так, то зараз ще можна ще суки зняти, я можу цей.
Кажем.
Якщо треба буде. Чи як кому треба, скину на Viber, кому що треба, то вже.
Ну.
І пса, і це пес. Від цих білих в мене вдома ті є пес.
Кого будуть цікавити родичі, та ми зараз покажемо хоч суки, чи що.
Так, та я можу їх сюди на подвір'я пустити.
Ні-ні, я боюся там, не таке.
Але їх забрати, аби суки нічого цим не казали, бо тут є від того. На, ти.
Від другої. То шукала?
Так.
Я не те.
Каву не...
У вас багато. Да.
Кажу, добре, що моєї малої нема.
Ти що?
Вона страшне любить псів.
Треба було брати.
Вона б вже зараз йой.
Іван, ти зроби, що? А дивись, видиш, ці білі мастися сильні.
Нічого, але зато як сніг, як сніг, як файно.
Ну, як сніг, оце чорна, сама потужніша місце чорна.
А та одна забірує чорну котрась з цих.
Га? Ага. Там, а тут, о, о.
Чорна феш широка, така моцна.
Та, а ця сам, само нагліща, оця сама нагліща.
Але це всі файні. Вона всі гризе. Та то відивна, вона. Ці вже мені снорюки гризуть.
Ходи.
Пес файні. Нема слів.
Ну, десь є різниця, менші ці. То трошки інакше, не той фасон. Йдіть до хати, іди до хати. Добре, йди.